Всім доброго здоров'я! Пройшло двадцять п'ять днів з моменту посадки. Йду дивитись на стан картоплі. Тому всім приємного перегляду. Сьогодні я розкажу, що я планую робити. Відповідно, покажу стан картоплі. Мене на полі не було двадцять п'ять днів. Тому всім приємного перегляду. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях, який стан у вас картоплі, як ви боретесь з бур'янами, чи у вас були дощі. Тому що у нас дощ падає вже третій тиждень поспіль. Ну от, ми якраз приїхали у дощовиках, попід каплі. Йдемо на поле. Водночас милуємося природою. Ось така у нас краса, свіже повітря. Тому що самі ми живемо в місті. Це місто Івано-Франківськ. Ну а у село їздимо недалеко, за сорок кілометрів звідси. Тому, тому ми потихоньку йдемо. Яка у вас погода? Тому що у нас три тижні дощ. І то день в день, день в день. У мене он зараз е, має бути обробка гербіцидом антисапа. Я в попередньому відео розказував. Ви тут можете в правому верхньому куті подивитись про результат обробки з минулого року. Він мені сподобався, бо перед тим я користувався Dual Gold, фюзилатом. Ну, не дуже, не дуже мені сподобалось. Результат дії того гербіциду. Антисапа мені зайшла. Єдина проблема — це з лободою. Якщо у вас є гербіцид, який забирає лободу по сходам картоплі, напишіть, будь ласка, у коментарях. Тому прийду до поля, включуся знову в зйомку і подивимося вже з вами в онлайні стан бур'яну, стан картоплі. І розкажу план, план дій, який буду потім робити. До зустрічі! Ну що ж, я вже на полі. Розкажу, що я робив після посадки тут протягом двадцяти п'яти діб. Як відомо, я на поле не приїжджав. Це перший раз за двадцять п'ять днів приїхав. Тут працював чоловік, з яким я договорився. І він трактором кожен тиждень, раз в тиждень точніше, йожиками пробігався. І от, в принципі, гарно. Що я планую робити на цьому етапі? Ще один раз пробігти з йожиками. Як ви можете бачити, то це дрібненький бур'янчик. Йожики його забирають.
Тобто після дощів ще один раз пробігти з йожиками. Ну, кстати, це тут картопля по картоплі. І підгорнути, тобто зробити ще більші, більший гребень. Картоплі я сходів ще не бачу. Того року картопля почала в мене з'являтися на двадцять восьмий день. Тобто є тогорічна картопелька. Там, бачите, з того року була картопля, що вилазить. А свіжої картоплі немає. От тут була соя минулого року посіяна. Мені здається, по сої трошки, трошки, трошки вона чистіша. Хоча ні, такі ж саме. Тобто після того, коли пробіжиться ще раз йожиками, швидше за все зробиться ще раз підгортання. Тобто зроблю греблю трохи повищу. І потім буду кропити антисапою. Тому через два тижні буде покропка, на наступний тиждень, напевне, скроплю. Ну, все ж таки десь пропогодиться, ми її підгорнемо. І подивимось, подивимось, як то буде. Ще от розгорнув картоплю, хотів подивитися, яка вона. Ну, от вона в такому стані. Я думаю, що за тиждень вона вже покажеться. Трошечки тепла, і вона буде вся у такому стані. Було холодно, відповідно, вона сильно не проростала. Ну що ж, всього найкращого. А там далі, де зеленіється, це є гірчиця, фацелія і жито. Отже, тут можете у верхньому куті побачити, як ми сіяли. Мікс, який я робив. В мене пішло тридцять кілограм гірчиці, три кілограма фацелії і п'ятнадцять кілограм жита. Це з розрахунку на п'ятдесят сотих. Зараз покажу вам з іншої сторони, в якому стані соя. Ну, болото мокро, капець. Тобто вода в землю вже не йде. Вона стоїть поміж рядків подекуди. О, бачите, мокро. Тому загалом непогано.
Це все забере антисапа. Минулого року в мене було ще в гіршому забур'яненні. Я минулого року тільки один раз після посадки пробігся йожиками на двадцять восьмий день. Теж тут ви можете побачити, як працюють у мене йожики. Ось ви бачите, вода в міжрядках стоїть. Сходів картоплі я ще не бачу. Отут соя почала сходити. Сім'ї долі вона. А тут вже наші сидерати. Оце і гірчиця. От гірчиця. От фацелія. Думаю, може один раз покроплю карбомід. З розрахунку там грам сорок на, на десять літрів води. Вон як вода стоїть в міжрядках. Хоча, знаєте, от я посадив першого квітня картоплю, і в мене картопля не обмерзла, тому що вона не виросла. А по людських городах ті, які посадили швидше, два тижні назад були сильні заморозки, плюс сніг випав, і картопля людей обмерзла. Тому я думаю, що цього року буде біда теж у людей з картоплею. Тому бувайте здорові, буду кропити, ще знімлю відео і покажу, тому що підгортання і йожики, міжрядний обробіток не покажу, бо буде працювати чоловік, який мені трошки допомагає. Тому підписуйтесь, ставте лайк, будьте здорові!